Червона футболочка. Так, молодець. А тут яка? Яка? Ану, шукай. Жовта. Марко, жовта. Молодець. Так, а тут? Дивися, яка. Марко. О, так, тут о, перекладай.
Ні, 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 ні.
Ні, ні, ні,
Ні, ні.
то не так, так. Молодець. То не та футболочка. Де Ой, молодець.
Ні.
Ні, ні, ні. Так. Так. Шукаємо кепочки. Яка кепочка має бути? Шукаємо. Де? Правильно. Бейсболочка така, та? Червона. Так. А тут? Ти хочеш повернути? Ну, поверни, поверни. Добре. Далі. Добре, добре. Далі, Марко. Правильно. Жовта. А це яка? Синя. Марко, си. Марко, синя. Зелена. Так. А тепер що будемо шукати? Штани. Штани. Марко, де штанішки сині? Де штанішки сині? Так? Ану, шукай штанішки сині. Марко. Червоні штанішки. Береш. Добре. Добре. Так, далі. Жовті штанішки. Так.
Тримай листочок. Маркусю, тримай листочок. Ні, подивися, де ти причепив. Марко, подивися, де ти мав почепити. Туто, туто клади. Так. Так, молодець. Тримай листочок. Так. Молодець. Платячко шукаємо. Шукаємо платячко. Так. Червоне. Червоне. А тепер шукаємо жовте. Жовте платячко. Синє платячко. Зелене. Зелене. Молодець.